Рівно за тиждень.
Вокальная пати, с вами Тина, Потап и Монатик.
Бої, яким позаздрять навіть клички.
Порвите нас всех.
Улюблені герої повертаються.
Переможу я. Ми були в селі.
Оля Гарбузюк, Андрій Бойко, Варвара Кошова.
У ребенка ж инфаркт будет.
Хто потрапить у прямий ефір?
Очень сложно, конечно.
Капец.
Перше кохання на проекті.
Крыша из головы улетела.
Дівочі чвари.
Пискля маленькая, вонючая. Я ненавижу.
Яке шокуюче зізнання посварить Потапа з Настею.
Вау. Ты была моей лучшей из бывших.
Вистоїть тільки третина малюків. А тренери підуть по головах
Вообще браво.
Мені не сподобалось.
заради перемоги.
Лучше с Тиной не связываться.
Це неможливо пропустити.
Ой, так захотелось деток маленьких еще. Тина.
Нічого себе.
Першою свою команду зібрала Тіна Кароль. Її голоси – це королева рок-н-ролу Оля Гарбузюк, норовлива Анна Мкртичан, кришталевий голос Прибалтики Катріна Паула Дерінга, юні та запальні Тріо Смайл, український Робертіно Лоретті Олександр Подолян, дівчина варта дошки пошани Поліна Пісарцова, маленький Тото Кутуньо Рафаеле Пападія, особлива дівчина Анастасія Тарнавська, зірка села Велика Корениха Надія Довбуш, справжній мужчина Міша Кісільов, дівчинка, яка вірить у Діда Мороза Поліна Загной, сирота з небесним голосом Еліна Іващенко, запальна Емілі Істрате, натхненна українська іспанка Дар'я Швець, рудоволоса красуня Марія Краснощок, фанатка Алли Пугачової Ліліана Камоцька, берегиня української пісні Наталя Берест, маленька Вітні Х'юстон Ліза Волощенко.
Я вперше першою набрала команду. А я просто не стрималась. Вони всі божевільно талановиті.
Потап другим сформував команду. Це відвертий Кирило Черпіта, незламна Таня Олексієнко, зірка театру Іван Ястребов, фанатка Руслана Квінти Іван Нарешко, син героя Денис Родін, улюбленець дівчат Антон Мельник, модниця та красуня Єва Аш, донька зірки кварталу дев'яносто п'ять Варвара Кошева, жагуча Ліза Валькова, зірка мюзиклів Хелін Коньяр, харизматична дівчинка-миротворець Вероніка Крижанівська, юна Монсеррат Кабальє Христина Галайко, принципова Ліза Костякіна, борець із комплексами Селін Іпкін, тендітна дівчинка із потужним голосом Аліса Чиджан, донька солістів гурту «Вояж» Анфіса Хмелевська, романтик з минулого Назар Власюк, справжній діамант Талі Купер.
Когда ты смотришь в эти глаза, слушаешь эти голоса, понимаешь, что есть у нас будущее. Есть будущее Украины, есть будущее у музыки.
Останнім команду укомплектував Монатік. Шлях на проєкті з ним продовжать спадковий музикант Андрій Бойко, фанат Тіни Кароль Ерік Мкртичан, український Джастін Бібер Влад Фенічко,
С тучки на тучку, шире шаг, шире шаг, а не может.
дівчинка Бард з минулого Валерія Лисенко, сонячний Тімоті Санніков,
Я шагаю Тримай мене міцно одною рукою.
ніжна квіточка Аля Мироненко, рішуча Дара Село, донька мільйонера Анна Воронова, маленька каратистка Аліна Сансибай, вразлива Дарина Квітчаста.
Захисниця довкілля Маргарита Хорошун. Дівчина, яка шукає друзів, Маргарита Халіна. Втілення батьківської мрії Дар'я Остапук. Лірична поетеса Ганна Голодна. Дівчина, яка не вірить у свій талант, Карина Аракелян. Закохана Ангеліна Гваджая. Амбітна перфекціоністка Анна Лисая. Бунтарка та красуня Юлія Радчук.
Монатики — команда креативная, команда непосед и талантливых, безумно талантливых детей.
Це був останній раунд вибору наосліп третього сезону «Голосу діти». Команди сформовано. Попереду бої.
На цьому етапі шоу назавжди покине більша половина команди.
Тому вболівайте за своїх улюбленців. Ваша підтримка потрібна їм як ніколи.
Зустрінемось рівно за тиждень.
Це неможливо пропустити!
Спонсор показу – компанія «Нова будова». Щасливі люди живуть в Ж К «Щасливий».